Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. У цьому вірші Ісуса Навина закликають не лише дотримуватися закону, але й розмірковувати про нього вдень і вночі. Це наголошує важливість постійного згадування та вивчення Божого закону для того, щоб додержувати його усіх аспектів у своєму житті. Регулярне роздумування над Словом Божим допомагає зберегти наші думки та серця на правильному шляху і сприяє нашій духовній зрілості. Поглиблення в знання і розуміння закону допомагає нам приймати мудрі рішення та керувати своїм життям відповідно до волі Божої.